Ну нічого, думаю, зараз повинно бути простіше. Чи складніше?
Легких шляхів Вадим Нестерчук ніколи не шукав, розповідають його колеги. Найчастіше обирав саме важкі та небезпечні траси для тренувань.
Один з його девізів, який він завжди проголошував, це для нас чим важче, тим краще. Навіть спеціально Вадим неодноразово закопувався для того, щоб вибратися з таких ситуацій, тому що це теж один з елементів тренування.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха! Прыгнули.
А это по-настоящему, да?
По-настоящему или не по-настоящему?
Ось так руками і ногами Вадим Нестерчук зазвичай звільняв машину з піщаного полону. Робив це за 50-градусної спеки та рідко звертався по допомогу.
Вот это оно ж как раз в упор стоит.
Це пустеля Руб-аль-Халі, найспекотніше місце на землі. Саме тут Вадим полюбляв готуватись до змагань. І саме тут він востаннє застряг, коли готувався до ралі «Шовковий шлях».
Завжди Вадим пишався четвертим місцем на ралі «Шовковий шлях», тому що і склад учасників був набагато сильніший. В цьому році він сказав, що він взагалі спробує виграти «Шовковий шлях».
У понеділок разом із місцевим помічником Вадим вирушив у пустелю. Машина застрягла у піску, а потім відмовила електроніка.
Вадим прийняв рішення йти до найближчої траси для того, щоб якомога швидше евакуюватися. Але до того, як він пішов, він свого напарника залишив у автомобілі, відправив GPS-координати, де знаходиться автомобіль нашим партнерам. Ну і вже сам теж, коли дістався до траси, теж відправив GPS-координати, де він знаходиться.
Проте врятувати спортсмена не вдалося. Його знайшли біля дороги вже непритомним. За попередніми даними, через тепловий удар та зневоднення. Помічника, який залишився в машині, ледь відкачали. Місцева поліція розпочала розслідування. Вадим Нестерчук брав участь у ралі-марафонах «Дакар», «Шовковий шлях», «Абу-Дабі Дезерт Челендж». Він входив до тридцятки найкращих спортсменів світу. Майже всі свої гонки фінансував із власного бізнесу, з прокату автомобілів. І не шкодував про це.
Він намагався і сам виступити на цій гонці, і представити нашу країну на будь-якій міжнародній гонці.
Добре, ми поїхали. Я не знаю, як вам сподобалося чи ні, але то, що ви це запам'ятаєте, 100%.
Азат Сафаров, 5 канал.